Що у вас може зараз бути 0 підписників, або там 5 підписників, 10 підписників. І якщо ви зробите перше ж відео непоганим, його відразу можуть подивитися 500 тисяч людей, мільйон людей. Тобто перші 15 років соціальних мереж з 2004-го, коли почав Facebook, далі там YouTube з'явився, інші соцмережі, тобто перші 15 років соцмереж, вони існували більше як емейл-розсилка. Хто з вас коли-небудь робив емейл-розсилку для своїх клієнтів, або ви були підписані на чиюсь емейл-розсилку? Можна побачити?
Що робив? Робимо.
Робимо. Да? Тобто перші 15 років соціальні мережі, вони були як емейл-розсилка. Наше завдання полягало в тому, щоб ми набрали якомога більшу кількість підписників. Ми там через таргет, через інших блогерів, ми закупали якусь рекламу. І наше завдання полягало в тому, щоб якомога більше людей на нас підписалося. І потім, коли ми постимо якийсь контент, частинка з цих людей його бачить. Тобто, наприклад, у людини 10 тисяч підписників, вона розміщає якийсь контент, і там тисяча, дві, 3 тисячі людей його бачать. Це перші 15 років соціальних мереж. Коли з'явився TikTok, це була перша соцмережа, яка зробила так, що контент приходить сам до вас. Тобто не ви шукаєте, на кого підписатися, а ви просто знаходитеся в безкінечній стрічці, яку ви гортаєте, і контент сам до вас доходить. Тобто TikTok розуміє, які речі вам подобаються, і він сам підсовує вам саме ті відео, які вам цікаво дивитися. І вслід за TikTok всі соцмережі почали так робити. І тому, наприклад, якщо 10 років тому чи 5 років тому було неможливо, щоб ви в Instagram виложили якесь відео і, маючи 900 підписників, ви отримали, наприклад, 9 мільйонів переглядів, то зараз це можливо. Тобто зараз можна мати 18 підписників, але якщо ми зробили якісну одиницю контенту, ми можемо на неї отримати мільйон переглядів абсолютно безкоштовно.
Значить, в мене є всі шанси.
У всіх є.